Мене звати Лена Храмцова, рубрика «Цікава німецька», і ми сьогодні будемо з вами говорити про кохання. Це почуття, коли ваші очі сяють, коли у вас метелики скрізь навколо, коли ви просто любите мир, світло, любите життя. І як ми говоримо про це? Німецькою мовою ви скажете, ну, стандарт, ich liebe dich. Але ті, хто думає розумом, ті, хто більш не емоційно у відносинах, а емоціо, раціо, тобто людина раціональна. Саме краще таке собі м, признання в коханні, посвідчення в коханні, ви можете сказати «Du hast mein Verstand geraubt». Rauben – це грабувати когось, Räuber. А Verstand – це розум. Тому якщо ви скажете цій людині «Du hast mein Verstand geraubt», це означає, що в присутності цієї людини ви просто не можете нічого думати, ви така собі щаслива, ви закохана. Я бажаю вам, щоб кожного у вас, дівчата, хлопці, була така людина, якій ви могли б сказати «Гей, du hast mein Verstand geraubt». Коли я коло тебе знаходжуся, я просто ні про що не думаю, я щаслива і закохана. Бажаю вам кохання. Дякую вам за те, що ви написали коментар. Можливо, ви знаєте іншу фразу німецькою мовою, як можна освідчитися в коханні, якщо ви така раціоналістична людина, яка тільки думає мозком, а тут у вас вмикнулося серце. На все добре!